Слава Господу нашому, друзі! Все-таки постараюся чимось поділитися дуже швидко. Це думки, які вже народилися тут сьогодні в цьому зібранні. Знаєте, мені на земельну ділянку кілька днів назад привезли два камаза землі. Така гора вийшла. Я так підійшов до тої гори і думаю, як би було добре бути віруючим. Як написано, сказав до гори цієї, <laughs> заберися. Прийшов на другий день, і вона вся по полю розкидана. Ну і знаєте, так трошки через пару днів приходиш, вже її менше, ще через пару днів приходиш, знову її менше. Ну, але треба для того брати тачку і лопату, і в тому проявляти свою віру і наполегливість, щоб цієї гори ставало менше. І я хочу трошечки зачепити ту тему віри, це те, що сьогодні прийшло буквально тут в зібранні, все-таки хочу тим поділитися. Я думаю, що не одному з нас в житті доводилось зустрітися з запитанням, коли нас запитали, якої ти віри, чи якої ви віри. Так? Якої ви віри? Люди десь так ставлять питання. Не раз ми могли так по-духовному відповісти: майте віру Божу, написано. Майте віру Божу, треба Божу віру мати. Ну, але так, коли реально заглибитися, я не раз кажу, особливо на розборах Слова Божого, що є багато в нашій, в нашому християнстві таких християнських духовних термінів, які ми на автоматі вживаємо і, і часом до кінця не заглиблюємо, що за цим стоїть. І от що ж все-таки стоїть за цим «майте віру Божу»? Що це Божа віра? Це знати місця Писання, це вміти цитувати тексти Божого Слова, це навіть знати, в якому розділі який вірш. Що це, як це в житті на практиці, що стоїть за цими словами «майте». Ми хоч самі розуміємо до кінця, що стоїть за цими словами «майте віру Божу». Взагалі, брат переді мною говорив про взаємини з Богом. Ходити перед Богом, ходити з Богом – це дуже цікаво. Це завжди щось нове, це завжди свіже. Але ходження з Богом – це обов'язково ходження вірою, інакше не вийде.
Це обов'язково ходження вірою, тому що Боже Слово про це говорить з різного боку, в різних текстах. Навіть починаючи з того, що той, хто до Бога тільки приходить навіть. Ми читаємо, він мусить вірувати, що Бог є. Бо інакше чого б людина шукала Бога? Інакше чого б людина йшла до Бога, чи вже за Богом, якщо вона не вірить, що Бог взагалі існує. Але ж маса людей не вірять. А де Бог? Ми на сторінках Писання скільки раз зустрічаємо фразу «Де твій Бог? Де твій Бог?» І оце як це розпалена стріла в твоє серце, особливо в тяжких обставинах життя. Де твій Бог? І ми це в псалмах часто читаємо. І Давид потім на однині лишався один на один з собою, своєю проблемою і з цим запитанням. Де мій Бог? Це питання віри. Ходити з Богом – це питання віри. І Слово Боже нам говорить про це. Ми читаємо, що вже в Новому Заповіті, в посланнях ми читаємо, що ми Його любимо, а ми Його не бачили. Ми віруємо в Нього. І знову ж таки, ну ми Його ж не бачили, але ми віруємо. І увірувавши в Нього, ми радіємо. Чого? Що? Ну що? Що ти радієш? Ти ж нічого не бачив. Ну от ця віра, ця надія десь як якір туди, в небо, в невидиме, зайшов, зацепився там за щось. І нас тримає в житті, нас веде. Ми віримо, не бачивши і увірувавши, досягаємо мети віри нашої, найвища мета спасіння душі. Боже Слово говорить нам, що ми ходимо вірою, а не видінням. І от якщо нема оцього моменту, десь щось, що є внутрі, що Біблія називає вірою, не можна вибудовувати відносин з Богом. Тому що ж ми, реально людина знанням, вона ж не знає, чи там хтось десь є. Якщо є, то де він є? Хто це є, який він є? Оцей місток між нами і тим кимось, хто десь там є, воно називається вірою. І Біблія нам про це говорить. Вірою ми розуміємо, не, не тут, не розумом. А вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. І там далі, далі, далі по тексту. Це тема віри. Тому ходити з Богом – це, коли стоїть питання, якої ти віри, Ти маєш ходити з Богом вірою. Вірити, що Він є, вірити Його словам. І тому я хочу чуть-чуть зачепити дуже бігом, дуже швидко цей момент, а як цю віру вибудовувати? Де вона взялася? От ти покаявся, і ти вже зразу став такий чоловік віри. Воно якось ти мусиш кинути зерно віри, ти мусиш поливати водою віри, в добрий ґрунт віри, щоб це все виросло і давало правильні плоди віри. Воно на пустинному, на пустинному місці не, не візьметься само собою. Як нам взяти оцю віру Божу? І Писання нам говорить, дає нам, ну, ми теми віри не вичерпаємо п'ятнадцять хвилин, ми її в годину не вичерпаємо. Ми, щоб цілий день говорили, ми не вичерпаємо. Ми до кінця життя, Біблія нам говорить про те, навіть життя нам не вистачить, тому що каже апостол Павло, зараз я все рівно все, що я розумію, я розумію, як, от, як через наше вікно, як через тускле скло, де через нього на другий бік видно тільки силуети. Но не чітко і не ясно. Навіть найкращі мужі віри, вони все рівно розуміли, до кінця я зрозумію тільки там, коли я війду в вічність, коли я побачу Господа лице в лице, там відкриється повна картина. А зараз, при всьому бажанні, всіх стараннях, тільки як через матове скло. Но все ж таки ми зачепимо цю тему, як будувати свою віру. І один з дуже важливих моментів, каже нам Слово Боже, муж Божий радить другому підростаючому мужу Божому, щоб ти був годований словами віри. Найперш, напевно, це, напевно, найперший чинник, який вибудовує віру, щоб ти був годований словами віри. Навіть не тільки Божим Словом загалом, тому що в Божому Слові теж є дуже багато чого, якого різного, так, різнокалорійної їжі. Але як дуже важливо, щоб, власне, серед цього набору їжі ти був годований словами, власне, віри. Знаєте, пам'ятаєте історію вивідувачів? Хто читає Біблію, знає, не буду на цьому зупинятись детально, коли розвідували обіцяний край. Написано, прийшли ті люди і почали передавати. Там трошки більше десятка людей пішло, приходять, і вони розказують, що вони бачили, другим, які цього не бачили. І от зараз всі ці сотні тисяч людей бачать очима оцих кількох вивідувачів. Ті їм передають, що вони бачили. І написано, коли вони розказували, написано, вони розслабили серце народу Божого.
І тільки двоє з них говорили слова віри. Но слова тих чомусь взяли верх. Як важливо бути годований словом віри. Це вибудовує твою віру. Якось ми сьогодні чули вже про Галатів. Павло, пишучи до Галатійської церкви, задає питання, як Бог серед вас діяв? Чому діяв Бог? Що було причиною, що серед вас був час, коли діяв Бог? Через наставлення в законі чи через наставлення в вірі, через проповідь в вірі? І відповідь напрошується сама собою, через те, що вас наставляли в вірі. Бог був діючий Духом Святим, Бог хрестив Духом Святим, Бог ісцеляв, Бог чудеса між вами робив, каже апостол Павло. Чому? Тому що було, ви були годовані словами віри. І це вибудовувало вашу віру. Був час, коли на наших пасторських семінарах нам розповідали старші служителі і говорили, що ви будете проповідувати, те буде відбуватися в церкві. Якщо ви будете проповідувати освячення, народ буде освячуватися. Якщо ви будете говорити про покаяння, про те, що є спасіння в Господі, якщо ви це будете проповідувати і проповідувати, це не з одної проповіді, проповідувати, а люди будуть в це вірити, що їм дано можливість покаятись, дано шанс, люди будуть каятись. Коли ви будете проповідувати про силу крові Ісуса Христа, що в Його ранах є оздоровлення, це буде слово віри, це буде посил віри, це будуть ці слова, народ буде годувати словами віри, Бог буде оздоровляти. Тому що Бог є той, який стоїть за своїм словом і пильнує, щоб воно збулося в точності. Це важливо, щоб я був, майте віру Божу, щоб я був тим, який має віру Божу, я мушу бути годований словами віри. Друзі, якщо комусь сьогодні ця тема не актуальна, не насущна, не цікава, не потрібна, може прийти час, коли потрібно буде сказати горі пересунься. І так скорбно буде тобі на душі, як хочеться бути віруючим, щоб проблема вирішилась. А ти розумієш, щось до цього часу ти не робив так, як мав робити. І ця гора лишається далі перед тобою. Бо нема віри сказати їй відсунься. Це важливо. Каже нам Писання, дивіться на начальника віри, на Ісуса Христа.
Це ще одне джерело, яке будує мою і твою віру, щоб ти мав віру, власне, Божу. Дивися, як Ісус поступав. Як важливо мало не кожен день в різних ситуаціях життя, коли ми стаємо перед тими чи іншими виборами, задавати собі це контрольне запитання, а як би повівся Ісус? Ось на практиці, що означає, дивись на начальника віри виконавця. А як би він повівся, якби він був в моїй, якби він зустрівся з тим, з чим зустрівся я? Що би сказав Ісус? Як би відреагував Ісус? Які емоції би проявив Ісус? Можливо, змовчав би Господь. Як? Дивись на начальника віри. З другого боку, ми розуміємо, що це не все прописано в Біблії. Ми можемо сказати, ну Ісус не жив в пору інтернету, як ми сьогодні чули, чи ще якісь там моменти, Він з тим не стикався. Як мені знати, як би вчинив Ісус? Я ж не знаю, як би Ісус вчинив, Він з таким не стикався, з чим стикаюся я сьогодні. Но Біблія і про це нам говорить. Ще один шлях, як будувати свою віру. Слово Боже нам говорить, дивіться на начальників ваших, на старійшин ваших. Причому Боже Слово говорить чомусь цікавий момент. Дивіться на кінець їхнього життя і переймайте їхню віру. Знаєте, є моменти такі, людина живе, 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 поки активна, поки в служіння, поки здорова, поки все нормально, поки, поки, поки. Полум'яний проповідник. Но коли людина підходить до порогу вічності, ти дивишся, це вже не та людина. Людина на ці виклики реагує по-іншому. Людина з тими проблемами справляється не так, як раніше, коли все було добре. І вже ставлення до, до життя не таке, як було тоді, коли все було добре. І тому Боже Слово дуже мудро дає пораду. Дивіться на кінець їхнього життя. Чи ця людина росла духовно? Чи ця людина дозріла і готова залишити цю землю? Як люди завершували свою життєву дорогу і зустрічали свою вічність?
І якщо люди правильно це проходили, бери уроки з його життя. Це була людина віри. Ти маєш чому навчитися. Це є практичні уроки. Якщо ти начальника віри в тих чи інших обставинах побачити не міг, то ти бачиш людину, яка проживала життя поруч з тобою день в день і справлялася з тими ж викликами, з якими справляєшся ти чи не справляєшся. Дивись, як поступала ця людина, і вчися. Переймай їхню віру. Боже Слово нам говорить про діла віри, про те, що віра без діл мертва. Ми повинні практикувати нашу віру. Не можна, сидячи на дивані, повішати собі табличку «Я віруючий». Віруюча людина мусить проявляти свою віру. Інакше це не буде віра. Віра без діл, вона буде мертва. Це будуть просто голослівні заяви. Скільки раз Бог говорить в своєму слові: випробуй мене, перевір мене, побачиш, як я поступлю в тій чи іншій, як я відповім в тій чи іншій історії твого життя. Випробовуй мене, довіряй мені. Ми сьогодні чули прекрасний псалом, нам сестри співали. Коли я вже не знаю, як поступати, я просто своє життя довіряю Богові. Це знову питання віри. Я знаю, що Бог є, я знаю, що Він позаботиться. Я не знаю, як це буде. Я не знаю, коли це буде, але я знаю, що Він подбає. Я довіряю. Це ми йдемо на ті кроки, на які би ніколи наш розум нас не повів. Но це робить віра. Ми робимо ці кроки віри, тому що ми віримо, що наш Бог живий, що наш Бог знає, що наш Бог зла нам не побажає. І тому ще один момент, як формувати в собі віру Божу, довіряти Богові. Ризиково, це ризиковано, ризиковано, ти ж не знаєш, що буде. І своїм розумом ти би поступив, отак, так, так, я знаю, як зробити. Но Бог каже, довір мені, я знаю краще.
Це ризиковано. Но, власне, це теж цей момент, який формує в нас віру Божу. Віру Божу. І останнє, якраз, власне, від чого почали сьогодні народжуватись ці думки, це те, про що проповідував брат. Ми, це була одна з наших центральних думок минулої середи на розборі слова. От, власне, це послання до Тимофія, де Павло пише про людей, про те, що Тимофій мав би там провадити добрі ці духовні війни, згідно пророцтв, які були на його життя, так, маючи віру і добре сумління. Де написано, що деякі, відкинувшись від нього, розбилися в вірі. Виявляється, що добре сумління – це теж один з дуже важливих моментів, який формує нашу віру. Люди мали віру, вже мали віру Божу. Люди мали добре сумління. Але в якийсь момент щось почало йти не так. І ми про це детально говорили, майже половину розбору слова, не буду займатися тільки вашого часу. І прийшов момент, голос сумління ставав все тихший, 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 поки не замовк. І це не заставило себе чекати довго. Так. Наслідки. Воно потягнуло за собою наслідки. Люди приглушили в собі голос сумління і як результат розбилися в вірі. Уявляєте собі всю катастрофу. Це можна було роками вибудовувати відносини, як ми чули. Це можна було роками викристалізовувати в собі віру Божу. І от через те, що заглушити в собі голос сумління, людина може прийти до цього стану. Кажуть, кораблекрушення в вірі, розбитися в вірі повністю. Це страшно. Це страшно. Тому, друзі, хай Господь допоможе нам розібратися в собі. І коли мене запитують, якої я віри, я даю відповідь, написано «май віру Божу». Що це? Я маю це в своєму житті. Що я розумію під словами «Божа віра»? Я працюю над тим, щоб воно було в моєму житті. Яка вона? Про що говорить моя віра? Наскільки жива ця віра? Хай поможе нам Господь, друзі, розібратися в цих всіх духовних термінах і в терміні віри в своєму особистому житті. Це дуже важно, тому що з Богом по-інакшому не можна. Тільки на платформі нашої віри. Хай благословить Господь.